Якщо до назви продукту або страви додати слова «королівський», «по-царськи» або «імператорський», можна сміливо збільшити ціну на 50%, не покращуючи при цьому якість чи рецептуру. Іринка каже Степанові: «Степане, перед нашим весіллям ти казав, що я твоя богиня». Справді, я говорив тоді саме так, але за роки подружжя я перевиховався. То це як? Завдяки твоєму впливу, Ірцю, я став атеїстом. Питання вірменському радіо. Що спільного між дівчиною та гросмейстером? І дівчина, і гросмейстер знають, щоб досягти успіху, мало мати гарну фігуру, потрібно ще знати, як нею рухати. Мати каже Петрикові: «Синку, у тебе знову у щоденнику одні двійки. Яке в тебе виправдання цього разу?» «Мам, я поки що навіть і не знаю. Або спадковість, або сімейне оточення». В однієї баби у селі чоловіка паралізувала, а сама вона слабка на передок була. Тож привела вона до хати сусіда і каже: «Давай при ньому». «Ні, Уляно, при Миколі не буду». Тоді Уляна закриває чоловіка ширмою. Після цього вони віддаються любовним втіхам. Раптом через ширму лунають монотонні звуки: ку, ку, ку. Сусід запитує Уляну: «Що це таке? У тебе в хаті зозуля?» «Та ні, це ж Микола за ширмою все ніяк не виговорить курва».